Доброго часу доби. Слава нашому Творцю, подяка Збройним силам України, що маємо можливість бути ще незалежним. Що відбувається? Вже жовтень на дворі. Мабуть, час уже викопувати моркву. Росте вона далі вже не хоче. А що хотілося б, що хотілося б сказати? Що не е, жалійте прорівати. Якщо у вас так рясненько, гарненько вона зійшла морковка, то треба її проривати, бо будете збирати отакий от урожай. Вона є, але манюсенька.